Між кілочками і заплітаємо всю лозинку.
Пенсіонер Іван Григорович плете паркан із молодих пагонів клену. Так дідусь готується до масштабного суботника. Почав, каже, з облагородження території біля свого під'їзду.
Набили кілочки, лози нарізали, от, заплив, заплітаємо. Ну так, щоб красиво було. В традиціях українських давніх.
Роботи, як колишній військовий, чоловік не цурався з молоду. Хоча, зізнається, з роками сил стає дедалі менше.
Спина мокра і, і спочиваємо хорошо. Ми ж спочиваємо, зараз підемо, поробимо, все спочинемо. Часик два і знову сюди прийдемо.
Своїм роботящим чоловіком пишається і дружина Раїса Михайлівна.
С его матерью разговаривала, то он все время помогает. Он один как бы мужчина был, когда ушли там дядь, дядьки обои на фронт, то он был эм, как бы так, э, ну, главный, и дрова рубит, и пасет там м, э, этих овец.
Молодь на заняття дідуся уваги не звертає, а от помічників старшого віку вистачає. Вони допомагають.
Щоб можна старикам прийти на лавочки, посидіти, віддихнути, полюбуватися на, на цвіточки.
Красивому декору навколо своєї клумби радіють і сусіди. Кажуть, що чоловіки не відмовляють у допомозі й іншим мешканцям будинку.
Где что поломалось, у кого какие проблемы в быту, и спицы справить, и паяльник, и э, любой инструмент. Все они умеют.
Проте на суботник мешканці будинку по вулиці Героїв Сталінграду пообіцяли журналістам вийти вже у повному складі.